Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Майер. Сотні нелегальних китайських плантацій. Марихуани з'являються у всіх сполучених штатах. Багато з них належать китайським злочинним угрупованням. Чи допомагає їм покін? Відповідь шукають американські законодавці. Тим, хто зловживає комерційним шпигунським програмним забезпеченням, можуть закрити в'їзд до США. Водночас нова візова політика Вашингтона, схоже, негласно спрямована на китайських кібершпигунів. Двогодинна поїздка перетворилася на триденне жахіття. Тисячі мандрівників застрягли в Китаї через хуртовину, докладніше про те, як вони вижили без води, тепла та допомоги. Нелегальні китайські плантації з марихуаною з'являються у США. Ними керують злочинні угруповання з КНР, і кількість таких полів зростає. Вони приносять мільярди доларів прибутку. Водночас така діяльність спричиняє й інші проблеми: відмивання грошей, торгівлі людьми та примусову працю. Тільки в штаті мен влада виявила понад 270 нелегальних китайських плантацій. Марихуани. Імовірний прибуток від них перевищує 4 мільярди доларів. В Оклахомі на дикому заході влада виявила три тисячі ферм з вирощування марихуани. Понад 60% із них пов'язані з Китаєм. Аналогічні китайські плантації є в Каліфорнії, Вашингтоні, Орегоні, Масачусетсі, Мічигані, Колорадо та Неваді. Вони з'являються на тлі бурхливого зростання ринку канабісу в США. 75% цього ринку поза законом. Попри те, що марихуана легальна у понад 30 штатах, попит на нелегальні плантації вищий, бо їхні власники продають марихуану дешевше у цьому бізнесі. Чільне місце посідають мексиканські картелі, але останніми роками на ринок виходить дедалі більше китайських компаній, і багатьма з них керують китайські злочинні організації. За останні три роки в Оклахомі закрило майже тисячу ферм з вирощування марихуани, і щонайменше 80% Сотків із них пов'язані з китайськими бандами. Влада стверджує, що ці угруповання відмивають мільйони доларів, повертаючи їх до своїх країн, зокрема до Китаю. Ця проблема викликає тривогу у Вашингтоні. Законодавці стурбовані тим, що Пекін може безпосередньо підтримувати незаконні операції з марихуани у США. 50 законодавців просять міністерство юстиції провести розслідування. Поліція повідомляє про труднощі, що виникають під час припинення діяльності цих мереж. Ба більше слідчі виявили, що ці нелегальні китайські плантації пов'язані з Мусовою працею та торгівлею людьми. державний департамент США повідомляє про запровадження нових візових обмежень, спрямованих на людей пов'язаних зі зловживанням комерційним шпигунським програмним забезпеченням шкідливі програми, встановлені на персональних пристроях, можуть відстежувати дії в режимі реального часу без вашого відома. Нові візові обмеження оголошені державним департаментом США будуть спрямовані саме на них. Це частина масштабних зусиль адміністрації Байдена, спрямованих на припинення використання комерційного шпигунського програмного забезпечення. Під удар потраплять фізичні особи та компанії, які використовують шпигунські програми для стеження, переслідування чи залякування людей, наприклад, журналістів та дисидентів. Держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що неправомірне використання шпигунських програм загрожує національній безпеці США, а також порушує права та свободи людей. Кожен окремий випадок державний департамент розглядатиме індивідуально. Дві 2014 року Пекін почав кіберкампанію під назвою полювання на лисиць В межах операції китайських дисидентів у США змушували повернутися до Китаю та постати перед судом. Вашингтон давно є ціллю для китайських хакерів. Минулого тижня директор ФБР Крістофер Рей попередив законодавців, що хакери працюють над тим, щоб посіяти хаос на найважливіших підприємствах США, зокрема водоочисних спорудах, електромережах, транспортних системах, нафтопроводах тощо. Рей також повідомив, що ФБР... Р зірвало хакерську кампанію під кодовою назвою Volt Typhoon. Група атакувала сотні офісних маршрутизаторів за допомогою шкідливого ПЗ, щоб отримати доступ до їхніх даних попередження від керівника спеціального комітету Палати представників Китаю. Він стверджує, що США мають бути пильними щодо можливого втручання Пекіна у вибори. Про це заявив член конгресу Раджа Крішна Мурці, провідний демократ у комітеті. За його словами, китайський режим використовував технології для втручання у президентські вибори на Тайвані, і було б наївно вважати, що таку саму тактику не застосують у США. Голова КПК Сі Цзіньпінь, як повідомляють, пообіцяв Джо Байдену, що та й не втручатиметься в майбутні вибори в США водночас напередодні виборів у Тайвані Китайська розвідка створила сотні відеороликів із нападками на чинного президента, зокрема й за допомогою штучного інтелекту, за словами чиновників. мета китаю полягає в тому, щоб завдати шкоди популярності кандидата керівної партії Вільяма Лая. Тікток став головним джерелом новин для третини американців до 30 років. Крішна Мурті стурбований тим, що на Тікток можуть завантажувати маніпуляційний контент пов'язаний з різними кандидатами у президенти. Аризона намагається зупинити злочини проти людяності. Законодавці штату просувають законопроєкт про боротьбу з примусовим вирізанням органів у Китаї. У ході цих злочинів органи у жертв вилучають без їхньої згоди, часто коли вони ще живі. 2018 року міжнародний трибунал у Лондоні виніс рішення за аналогічними звинуваченнями. Його очолював сер Джефрі Найс, головний обвинувач на процесі над колишнім президентом Югославії. Не викликає сумнівів, що насильницьке вирізання органів відбувалося у значних масштабах і що цим керувала влада або схвалені нею організації та приватні особи. and individuals. якщо законопроєкт в Аризоні ухвалять, він обмежить фінансову підтримку жителів штату, які виїжджають за кордон для пересадження органів, зокрема до Китаю. Мета документа не допустити, щоб американці несвідомо брали участь у цих злочинах. Підозри в насильницькому вирізанні органів у живих людей. Підживлює той факт, що очікування органів у Китаї мізерно мале, як порівняти з іншими країнами. Так у 2022 році пересадка серця пацієнта у китайському місті Ухань зайняла було 4 дні, а у 2020 році лікарі надали китайці чотири серця на вибір лише за 10 днів. 2005 року, після телефонного дзвінка високопоставленого китайського чиновника до лікарні Китаю йому надали дві печінки на вибір протягом 24 годин. У США та інших країнах пацієнти зазвичай чекають серця близько року. Сьогодні понад 100 тисяч американців перебувають у національному списку очікування трансплантації. Китай же довгий час не мав системи добровільного донорства органів. Водночас, на початку 2000-х років, він став головним напрямом трансплантаційного. Туризму західні країни вже багато років ставлять Китаю запитання, звідки беруться органи. Етнічні групи, які стали об'єктом масового вирізання органів, це уйгури, які страждають від геноциду, і прихильники Фалуньгун, чия мирна практика медитації та вправа, також виняткове міцне здоров'я, роблять їхні органи дуже привабливими. Уйгури мусульманська меншина китайського регіону Сіньдян. Фалуньгун також відомий як Фалуньдафа. Це мирна практика медитації, поширена по всьому Китаю та світу. Влада КНР переслідує прихильників цієї школи з 1999 року, проводячи масштабні арешти по всій країні. У результаті багато хто гинув, ув'язнені внаслідок тортур, а хтось стає жертвою трансплантації органів напередодні китайського нового року Китай накрила сильні снігопади, як деякі мандрівники справляються з екстремальною зимовою погодою. Подивімося, на шоси багато мандрівників застрягли на кілька днів. Деякі розтоплюють сніг, щоб отримати питну воду. Інші перелазять через огорожі шосе, щоб дістатися до довколишніх сіл у пошуках їжі будь ласка, скоріше розчистіть дорогу. Ми тут уже три дні без їжі та води. Що нам робити, якщо ніхто не прийде нас рятувати? Щоб заощадити пальне, застряглі мандрівники, не включають автомобільні обігрівачі, натомість вони зігріваються тим, що ходять дорогою попри дуже низьку температуру. Однак влада нічого не робить. Шосе поки що ніхто не розчищає. У деяких випадках люди голими руками відколюють лід і штовхають машини одну за одною. У зв'язку з цим на владу посипалася критика в мережі. Люди кажуть, що чиновники недостатньо добре підготувалися до негоди, а також що аварійні бригади йдуть дуже повільно